На вулиці захисників України в Луцьку п'яний шумахер в'їхав у чужий Фольксваген і втік. З'ясувалося, що за кермом перебував 27-річний чоловік. Під час спілкування інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, проходити огляд як на місці події, так і в медичному закладі. Водій відмовився. На винуватця склали кілька протоколів. Луцьку машина наїхала на дівчину. Автопригода трапилася на вулиці Європейській. 59-річний Лучанин, керуючи автомобілем Даєво Ланус, збив 21-річну пішохідку. Постраждала, переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди Лученка отримала тілесні ушкодження. Її забрали в лікарню. Водій машини, повідомили в поліції, був тверезий. Луцьку відбулися пожежно-тактичні навчання в корпусі одного з вишів. За легендою, пожежа виникла на четвертому поверсі навчального корпусу на вулиці Ковальській. Адміністрація оповістила студентів і персонал, провела евакуацію та розпочала гасіння за допомогою вогнегасників. Далі в роботу вступили рятувальники. У навчаннях взяли участь вогнеборці двох пожежно-рятувальних підрозділів Луцька. ДСНС відпрацювали розвідку умовної пожежі, порятунок людей, евакуацію, гасіння, взаємодію з. Адміністрацією та всіма екстреними службами на другий день великодня всі школи Луцька та громади запровадять дистанційний формат навчання. Про це пише місто Мадія з посиланням на слова директора департаменту освіти Віталія Бондаря. За його словами, під час наради з керівниками шкіл ухвалили спільне рішення організувати освітній процес із використанням технологій дистанційного навчання в понеділок, 21 квітня. 22 квітня учні повернуться до звичного формату навчання щодо роботи. Ти дитсадків, то батьки можуть приводити дітей у заклади в понеділок, попередньо узгодивши це з працівниками садочків. Житель Ковеля незаконно купляв, зберігав та продавав сигарети без марок акцизного податку. Чоловік придбав незаконно виготовлені тютюнові вироби через мережу інтернет. Товар був без належного упакування та марок акцизного податку. Того ж дня чоловік перепродав контрафакт. Правоохоронці зафіксували реалізацію підакцизної продукції. Вилучили майже 7,5 тисяч зіп пакетів по цигарок у кожному. Їх орієнтовна вартість близько 350. 50 тисяч гривень. Рідним дев'яти військовослужбовців Луцької громади вручили медалі за мужність третього ступеня, присвоєні захисникам. Смертно президентські нагороди отримали донька старшого солдата Віктора Бущака, дружина і діти захисника Василя Форманюка, батьки воїна Олександра Літвінцова, батько Григорія Савчука, дружина і син Вадима Войтовича, батьки захисника Юрія Сілюка, матері Володимира Закреви та Івана Герасамчука та дружина, мама й діти героя Михайла Кузьми висловлюємо щирі співчуття родинам захисників України. Майже через три роки після загибелі вдалося ідентифікувати тіло захисника Сергія Дишка, 1999 року народження жителя села Ветли. Військовий віддав життя за Україну 8 травня 2022 року під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату Азовсталь у Маріуполі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У Луцькраді зустрілися зі звільненим з полону прикордонником Віктором Мальчевським. Чоловік нещодавно повернувся з неволі, де перебував два роки та вісім місяців. Під час повномасштабного вторгнення Росії Віктор проходив службу в першому Донецькому прикордонному загоні. В полон потрапив, боронячи Україну на заводі Азовсталь. Чоловік уже пройшов реабілітацію в Трускавці. Зараз відновлює здоров'я в Моршині. Міський голова запропонував йому відвідувати медичний центр учасників. Бойових дій, де спеціалісти-медики надають фахову допомогу військовим та цивільним. Звати мене Костянтин. Позивний мій шаман. Я військовий медик на даний момент рупаку. Закінчував я університет права та психології. По фаху юрист. Працював в основному. Це ресторанний бізнес, клубно-ресторанний починав там з офіціантів-адміністраторів, в подальшому був управляючим кафетерів і ресторанів. І потихеньку перейшов в клуби. З масштабних робіт працював в клубі Малевича у Львові, був директором промовідділу їхнього. Як призвався до лав, почалася війна. На наступний день після початку повномасштабного пішов здавати кров як донор. Зразу в той же день з товаришем записалися в ТРО, пішли навчатися. Протягом двох тижнів нас возили в Національну гвардію України вивчати тактичну медицину. Там нам дали основний теоретичний базис знань. Дуже хороші викладачі були теоретики. І в подальшому проходили лише навчання тих два тижні по ТРО, але була проблема, тобто з фактично нам не давали ні зброї, нічого. Тобто, ти або заключаєш контракт і йдеш служити, як служив, ліба ні. Ну, ми з товаришем Тарасом, він зараз 68-й, вже керівник. Пішли мобілізуватися просто в, ці, в ТЦК. Так сталося, що в мене не було на той момент військового білету. Я при переїзді одному його просто загубив. І Тарас мобілізувався зразу, а я приблизно через два тижні після того, як прийшов саме військовий білет, мені зробили, мене викликали. І в той період мені, в принципі, було все одно, куди йти служити. Я казав, мені байдуже куди, головне, щоб відправили на схід. На той період, вже через перші, після першого місяця повномасштабки, на жаль, загинуло багато наших друзів, які пішли в перший же день. І ну, в нас не стояло питання, іти чи не йти. Ми просто йшли на той період мститися за друзів. Но служба так склалася, що я став бойовим медиком і більше не мстився, а рятував своїх побратимів. Призвався я в Львівський прикордонний загін, ну мене ТЦК направило тоді. В Львівському прикордонному саме збиралася група бойова тип С для поїздки на Схід. Мене в принципі замітив наш полковник в другий день після того, як я прибув в частину. Для навчання через мої певні бачення даної війни і переконання, він мене перетягнув до себе, пройшли навчання дуже кваліфіковані. Після чого ми поїхали на північ, там проводилися в основному мінування території і забезпечували на тому краю. Не, не унеможливлювали на тому краю перед некордону ворогом. Далі ми поїхали вже на схід. На Сході, ну, на сході вже почалася справжня служба, почалися ну, і обстріли, і в мене робота з'явилася доволі багато. Причому. Уже будучи на Сході, найважкі момент, який в мене був, це. Коли по нашій позиції якраз був ну, перебував в 50 метрах від прильоту, по нам вдарив Іскандер М. Тоді одночасно ну, було доволі багато трьохсотих, тобто шість чоловік зразу 300. На жаль, не усіх тоді вдалося врятувати. Бардак, кіпіш, дуже, дуже все запилено. Тоді, на жаль, ну, перший, кого саме врятував, це був скорий. Але, на жаль, була в нього ампутація, не вдалося врятувати ногу. І в той, в той день в мене на руках помер один поліцейський. На жаль, ну, пробував точніше його реанімувати, але дві хвилини непрямого масажу серця результату не дало. І тоді загинув один з наших найближчих для всіх побратимів Валерій Палюх, позивний Єті. Дуже добрий хлопчина. Ми його ще навіть в жарт називали Божий одуванчик», тому що був надзвичайно доброзичливий до всіх, і, і він міг в принципі не служити. В нього були деякі проблеми зі спиною. Але після навчання він, йому озвучували командири, що він має можливість тобто, служити тільки в тиловому забезпеченні через деякі свої нюанси. Але він, як справжній чоловік, сказав, хлопці, я вас не кину, бо ми з вами разом. На жаль, він так і залишився на вічно струю там. Насправді, хоча це була для нашого підрозділу і для мене особисто не перша втрата, але це була найболюча для всіх втрата. У нас було вже на той період 200 і не один. Але саме через Валєру ну, наш весь підрозділ пішов в траур дуже сильний. Ну, Але, але справилися, пішли далі, але ми його всі завжди згадуємо, пам'ятаємо. Найважчий напрямок, де були, ну, на даний момент це все-таки Серебрянський ліс. Там були, на жаль, втрати і в більшості. Там було дуже важко працювати в плані медицини, тому що ми форсували постійно річку Сєвєрський Донецьк. І через неї і під обстрілами були, тобто і переверталися в нас катера. Хлопці, ну, слава Богу, не потопився ніхто, але були такі моменти важкі. По-перше, на Сумщину ми всі перевелися за нашим, як ми його тепер називаємо, Таманом. Це полковник, який нами командував ще у Львові. Дуже хороша людина, більше половина усього підрозділу перевелася саме за ним. Ну, нам було без різниці Харківський і Сумський загін. Просто е, полковник е, показав себе як е, саме отаман, тому ми всі сюди пішли. І ну, під його керівництвом, е, під його керівництвом тут дуже комфортно нам е, служити. В якому плані, тобто він нас доволі сильно тягає е, в плані служби, але дякуючи його е, саме у цьому відданості службі, і, е, і деяких моментах, коли він нас прям дуже жорстко да, е, саме вдавалося нам е, перевиконати, принаймні медикам і пілотам ФПВ, перевиконати свої плани. Коли на Сумщині в мене було 600 трьохсотих, відпрацював по ним скит. Саме дякуючи двом полковникам. Настільки нас нами керували правильно, що навіть закладений час в 45 хвилин евакуації в нас здавалося провести за 15, тому що було все до мільчайших деталей розроблено, плани евакуації всі, всі нюанси. До служби в основному. Хоч по мені зараз не скажеш, але займався важкою атлетикою, навіть хотів їхати на, захищати майстра спорту по Жималежичі. ну, На жаль, не склалося. Ну і Захоплювався екстримом. Тобто там гори, покатушки, прыжки з парашуту. То все якраз було моє. Ну, бороду я ношу вже 9 років. Просто так, як я працював в клубах, якось, коли в тебе зовнішність виділяється, тебе запам'ятовують, тобі якось простіше працювати. Бороду я носив, в принципі, після ну, з інституту все життя, просто різну. А 9 років тому ну, просто якось стукнуло в голову, почати її відрощувати, а потім пішов азар, до якого періоду зможу. І коли призивався в армію, у мене. Ще була один, одна умова тільки, щоб мені не збрили бороду. Ну Добре, що попався в нас полковник, в нього причому позивний борода. І він завжди казав, можеш носити, тільки акуратно її носи. Вот. Тому з тим питань ніколи не було. А вже після перших бойових, то якось нікого не цікавило, є в мене борода, нема в мене бороди. Хоча при нагородженні генерал. Трошечки був в шоці, він такої бороди в житті не бачив. Один раз за всю службу мене, ні, два рази. Мене не наші командири, інші полковники хотіли побрити. Ну, Та як в мене позивний шаман, а мої хлопці вже кажуть, що шаман без бороди не може бути, і та борода як, як талісман підрозділу, то тобто мене так і не побрили. Чому саме до нас? Все дуже просто. В нас, ну, особисто я знаю, близько третини особового складу, який служить з самого початку, ми разом служили, пройшли гарячі точки, і усі дуже сильно замотивовані. В праймі є як і нові люди, яких навчають, так і вже бивалі хлопці, які пройшли і воду. Тут є підтримка, тут є навчання і тут є хороше командування, яке знає, що потрібно робити, щоб знищувати ворога. Тому прайм найкращий. Треба служити там, де найкращі люди. Плани на майбутнє. Ну, Я дуже хочу вже офіційно зі своєю коханою одружитися і відгуляти медовий місяць в українському Криму. Це основне моє бажання на майбутнє.